Тому люди, які беруть у 25-му році відповідальність на себе за створення середовищ, де можуть об'єднуватись інші люди, скріплювати свої стосунки, знаходити один одного, да, такі люди, які, ну, в певній мірі інфлюенсери, лідери, які беруть на себе роль пульсарів, віртуальних, реальних. От тут вже значення немає, має значення мотивація. Тобто мотивація і мета об'єднувати людей, вона буде вас збагачувати. У вас з двійкою, як центральною зіркою року, будуть отакезні прекрасні стосунки, і буде вам і здоров'я, і буде вам якісна енергія ресурсності, і будуть у вас фінансові процвітання, і буде у вас і у дітей все добре, і у батьків все добре, тому що родове служіння, воно і вперед, і назад працює.